Всім привіт! В цьому відео я спробую закупити популярну модель шкарпеток Nike, щоб подивитись, скільки я на цьому зможу заробити. Для початку я вирішив взяти невелику партію, коробку, всередині якої сто двадцять пар. Постачальника я шукав десь декілька днів, писав різним людям, які займаються цими носками, типа дай мені постачальника, у кого ти замовляв ці носки. Але, звичайно, хорошого постачальника не так легко знайти і ніхто вам просто так його не дасть. Тому прийшлося мені заплатити одній людині, а точніше я зробив йому рекламу в інстаграмі за те, що він мені сказав, який товар краще закупити і де його взяти. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, і сказав, яку модель носків краще купувати. Тому що, як не дивно, цих варіантів носків Nike дуже велика кількість. І у всіх цих носків різна якість. Тому я, в принципі, замовив начебто непогану якість. Хто бажає теж закупитись, можете мені написати і домовимось з вами. А хто не хоче вкладати в це гроші, ризикувати, ви можете співпрацювати зі мною і заробляти на цьому, не маючи ці носочки в наявності. Але про це я розкажу трішки пізніше. Ну що ж, я маю сто двадцять пар високих шкарпеток Nike. Обійшлись вони мені трішки дорожче двох тисяч гривень. Ціна за пару десь шістнадцять-сімнадцять гривень, плюс за доставку прийшлось заплатити сто гривень. Ціль розпродати ці носки дорожче і заробити. Для початку я вирішив зробити декілька різних фотографій і викласти оголошення на ОЛХ. Також я вирішив купити за тридцять п'ять гривень просування цього оголошення на сім днів. Чесно кажучи, не впевнений, що з ОЛХ взагалі будуть замовлення, так як там дуже велика кількість схожих оголошень. Але б чого не спробувати, побачимо, який буде результат за сім днів. Ну що ж, оголошення готове і просування на сім днів куплено. З ОЛХ розібрались, далі я вирішив створити сторінку в інстаграмі. Якось мінімально оформив цей аккаунт, загрузив декілька фотографій, написав ціну. Ціну я вирішив поставити десь тридцять-тридцять п'ять гривень. Не знаю, як воно піде, але спробуємо продавати по цій ціні. Далі я вирішив зробити рекомендацію у себе в історії. Друзі, кому потрібні шкарпетки Nike, прийшла така велика партія по адекватній ціні. Кому потрібно, переходьте в цей профіль, можете замовляти. І буквально через декілька хвилин отримав перше замовлення. Мій перший клієнт замовив шість пар шкарпеток за двісті гривень. Ціна за одну пару вийшла тридцять три гривні. Відразу скажу, що людина забрала ці шкарпетки, і я отримав на карту двісті гривень. В той же день я отримую ще одне замовлення на шість пар за двісті гривень. Поспілкувавшись трішки з людиною, я домовляюсь на повну оплату на карту. І того в перший день я маю ці два замовлення і заробіток чотириста гривень. На наступний день я вирішив більше зайнятися тіктоком, почати викладати якийсь контент, пов'язаний з цими шкарпетками. У мене в наявності їх дуже багато, і там можна реально знайти клієнтів. Я вже не знаю навіть, хто не знімає відео в TikTok, хто займається якоюсь діяльністю. Коротше, я почав знімати відоси різні в TikTok. Другий день, як я займаюся цими носочками, маю вже два продажі. По шість носочків замовили, зараз піду відправляти. І буквально, друзі, на наступний день з самого ранку я отримую нове замовлення. Мені написав хлопець з мого міста про те, що він хоче купити п'ятдесят пар. Ми трішки з ним поспілкувалися і домовилися, що я йому продам шістдесят пар за тисячу триста гривень. Що, друзі, підійшов хлопець, забирає у мене шістдесят пар. А що ти з ними робити будеш?
Буду перепродавати.
Красавчик. Ходовий товар, друзі. Носки Nike непогано йдуть. шістдесят пар опять улітає.
За три дні я вже продав сімдесят дві пари шкарпеток Nike. А якщо порахувати свій прибуток, то у мене вже в бюджеті тисяча сімсот гривень. В інстаграмі я вирішив вже більше рекламу не робити, а перейти більше на TikTok і більше знімати контенту для TikTok, для того, щоб отримувати замовлення саме звідти. День третій, як я займаюся носками Nike, зараз поділюсь своїми результатами. Саме ранку отримую замовлення на шістдесят пар, хлопець бере їх на продаж. Також паралельно я створив ще Telegram-канал для співпраці по дропшипінгу і продажу. До речі, кожен з вас може заробляти разом зі мною на цих шкарпетках, не маючи їх в наявності і не вкладаючи в це свої гроші. Дивіться, все максимально просто. Заходите в мій Telegram, далі зберігаєте фотографії собі на телефон, які сподобалися, і виставляєте вже ці носочки зі своєю націнкою на різні сайти оголошень, наприклад, ОЛХ, Prom точка ю а, Easy. Можете також створити інстаграм-магазин собі, можете в TikTok знімати контент. Тільки у вас з'являється клієнт, ви пишете мені, куди відправляти, я відправляю, і ви отримуєте свою націнку. А тепер давайте порахуємо, скільки ви на цьому зможете заробити. Дивіться, на кожній парі націнка ваша десь десять-п'ятнадцять гривень. Продаючи одну таку упаковку, ви заробляєте десь сто п'ятдесят гривень. І в день ви можете робити по декілька таких продажів. А зараз давайте повернемось до TikTok. Одне із відео в TikTok у мене набрало десять тисяч переглядів і принесло якусь активність в Telegram. Люди почали писати і цікавитись, яка ціна, чи можна з вами співпрацювати. І одна з людей замовила у мене опт. сорок штук купила за вісімсот гривень. Людина відразу мені платила на карту ці вісімсот гривень, і я їй відправив сорок штук. Взагалі він хотів замовити більше, але більше в мене в наявності просто більше не було. Тому що ще хтось п'ять штук замовив у мене в інстаграмі за сто п'ятдесят гривень, декілька пар я залишив собі. Коротше кажучи, друзі, за чотири дні я продав всі шкарпетки Nike. Якщо порахувати чистий прибуток, я заробив на цьому шістсот п'ятдесят гривень. І тут я подумав, що треба замовити більше. Якщо замовляти від шістсот пар, кожна пара вийде десь на п'ятдесят копійок дешевше. Тому я вирішив замовити шістсот пар. Ну що ж, друзі, нарешті я забрав два таких великих мішка шкарпеток Nike. Тут шістсот пар. За доставку заплатив двісті сорок гривень. Вага десь шістдесят кілограмів, як було написано на пошті. Плюс сто гривень ще заплатив за те, щоб мені його привезли додому. Ну, коротше, все це вийшло мені десь дев'ять п'ятсот, десь так. Коротше, точніше, я вже скажу в майбутньому, скільки це обійшлось. Грошей, звичайно, у мене на все це не було, тому прийшлося взяти з бюджету перепродажу там айфонів і різної техніки. Коротше, всі гроші, які в мене були, я вклав в ці шкарпетки Nike. Без, друзі, як багато цих шкарпеток. Ну що ж, зараз у мене в наявності шістсот пар шкарпеток, залишилось їх продати, порахувати, скільки ми на цьому зможемо заробити. До речі, я вже маю одне замовлення, мені написала якась людина, скинула предоплату двісті гривень і сказала, що хоче замовити сто двадцять пар. Але чогось вона перестала відповідати на повідомлення, тому у мене зараз в бюджеті є плюс двісті гривень. Можливо, в майбутньому вона ще відповість, і я відправлю сто двадцять пар. Окрім цього замовлення, у мене є також ще два замовлення по шістдесят пар. шістдесят пар я продав за тисячу двісті гривень, два замовлення – це дві тисячі чотириста.
Плюс двісті гривень, уже десь дві тисячі шістсот є в бюджеті. До речі, окрім цих шкарпеток, у мене замовили ще деякі речі загубленої посилки. Хто не знає, я купив загублену посилку одинадцять кілограмів за три тисячі чотириста і все, що всередині, я спробував перепродати. І хто не бачив це відео, можете зайти у мене на YouTube і подивитись. Воно теж доволі цікаво. А тепер давайте повернемось до шкарпеток. На даний момент у мене залишилось десь чотириста вісімдесят пар шкарпеток, і я подумав, чого б не спробувати продавати ці шкарпетки в TikTok на прямих трансляціях. В наявності дуже багато цих шкарпеток Nike, хто бажає придбати. Там багато людей сидить, постійно якісь нові люди заходять, і можливо це буде такий безкоштовний трафік, і можливо звідти будуть продажі. Коротше, я кожен день почав вести прямі трансляції, показувати людям то, що я продаю шкарпетки, то, що можете заходити в мій Telegram, там ви можете зі мною співпрацювати, купляти їх. Ну і, чесно кажучи, результат був доволі непоганий. Після прямої трансляції я отримав два замовлення. Дві людини замовили по дванадцять пар шкарпеток, тобто дві упаковки за один день продалось. Потім на наступний день ще одна людина замовила дванадцять пар шкарпеток. Ну і, коротше кажучи, такими темпами я почав проводити прямі ефіри десь по дві години в день. Хтось зі своєю націнкою продавав ці шкарпетки, заробляючи на цьому і приносячи мені замовлення. Кожен день в середньому я мав десь чотири замовлення. Ну і потім зрозумів, що половина партії вже продалася. Ну і десь на п'ятий, на шостий день я отримав останнє своє замовлення, тому що саме в цей день скупили всі шкарпетки. Друзі, як ви думаєте, скільки я сьогодні продав цих шкарпеток Nike? Ви будете просто в шоці, я сам в шоці. Дивіться, одна людина замовила триста пар, інша людина замовила шістдесят пар, потім ще одна людина замовила таку упаковку дванадцять пар, друга дванадцять пар і десять пар. Тобто п'ять замовлень, друзі, таких мені сьогодні прийшло. Коротше кажучи, десь за десять днів я продав всі шкарпетки Nike, які у мене були. Ну, залишив там собі, трішки там друзям деякі дав. Ну, десь тридцять пар я залишив собі, а інші все продав. Давайте порахуємо, скільки на цьому заробив. Дивіться, за десять днів, друзі, я продав десь сімсот пар шкарпеток. З першої партії я заробив десь шістсот п'ятдесят гривень. З другої партії я заробив трішки більше двох тисяч гривень. Тобто, якщо так порахувати, я заробив десь в районі трьох тисяч гривень. Це при тому, що це пройшло тільки десять днів, але об'ємом, якщо я, наприклад, мав би цілу кімнату цих шкарпеток, то можна було вийти на непоганий заробіток. Тому, друзі, це відео я закінчу з таким результатом. До речі, я вже зробив нове замовлення, мені прийдуть не тільки високі шкарпетки Nike, я ще вирішив спробувати трішки іншого асортименту. Обов'язково заходьте в мій Telegram, там будуть всі шкарпетки, які у мене зараз є в наявності, щоб побачити, що я замовив. Якщо ви хочете на цьому заробити, нагадую, поки це актуально, є співпраця, є опт, друзі. Також ви можете для себе придбати ці шкарпетки по хорошим цінам. Ну і підписуйтесь також на мій канал, щоб не пропустити другу частину, тому що саме в другій частині я покажу, скільки я заробив за місяць на цих шкарпетках.